Повітряні сили України уже на 30% укомплектовані новітньою технікою українського виробництва. Українські радіотехнічні війська з початку агресії Росії почали інтенсивно оновлюватись у технічному плані, постійно закуповуються та модернізуються РЛС. Вводиться в дію автоматизована система бойового управління. Техніка РТВ ретельно доглядається і проходить необхідне поточне обслуговування та ремонт. Про окремі досягнення та плани з розвитку РТВ України днями розповів кореспондентам «Армія Інформ» начальник радіотехнічних військ повітряних сил ЗСУ, полковник Михайло Донченко. За його словами, на сьогодні підрозділи РТВ укомплектовані технікою на 100% до штатної потреби. При цьому 30% цієї техніки – це сучасні новітні зразки вітчизняного виробництва, що за своїми тактико-технічними характеристиками переважають більшість закордонних аналогів. Зокрема, мова йде про РЛС 35ДМ та 80К від КП «Іскра», також П-18 «Малахіт» від «Укрспецтехніка», Бурштин-1800 від Аеротехніка МЛТ та іншу техніку. Державна програма переозброєння передбачає, що до 2026 року радіотехнічні війська матимуть 100% новітнього та глибоко модернізованого озброєння, повідомив Михайло Донченко. При цьому він додав, що засоби РТВ повітряних сил ЗСУ постійно експлуатуються і розвиваються. Михайло Донченко також зазначив, що триває й процес цифровізації та автоматизації засобів РТВ. Вже зараз робочі місця операторів станцій автоматизовані та мають новітні засоби зв'язку і передачі даних, обладнані системою підігріву і кондиціювання. Дякую за перегляд.